Залишитися в живих пенсіонерки з Луганського Любов Жукова і Євдокія Шухіна дивом вижили після прямого влучання снаряда в їхній будинок. Жінки залишилися без житла, грошей на їжу немає. Жахливу картину наслідків війни бачили кореспонденти «Событий».
Я уже не могу больше бегать в подвал ночью на перегонки со смертью. Просто лежу и жду.
Любов Іванівна показує руїни рідного дому, в який 1,5 роки тому влучив снаряд.
Здесь была печка. Вот здесь вот газовая печка. Там была кладовка.
Пряме влучання зруйнувало комору, потім завалився весь будинок.
На нашем подворье упало 4 снаряда. Разрушили все, что могли. Летнюю кухню разрушили, вот этот дом новый.
Любов Іванівна разом з 90-річною мамою вимушені були тікати в підвал, але війна дісталась і туди. Вибуховою хвилею знесло двері. Тепер ховатися ніде. Коли приїхали сапери, на подвір'ї знайшли снаряд, що не розірвався. Будь-якої миті життя жінок могло обірватися.
Каждое утро переживаешь этот ужас. Ну, вы даже не представляете, что чувствует человек, когда среди ночи тебе на голову снаряд упал.
Тієї ночі загинули собаки, кози вціліли.
Молочко ж <laughs> дають.
Зараз Любов Іванівна разом з мамою живе у літній кухні, яка також постраждала. У вікнах немає скла.
Вот веранда разбита, видите, обшита этим пленкой.
У Луганському залишилися переважно люди похилого віку. Багатьом не під силу пережити бойові дії.
Каждый день здесь умирают люди от инфарктов, инсультов. Ничего хорошего.
Здоров'я в Любові Іванівни різко погіршилося, ноги відмовляють.
Мы с мамой, маме 91 год, по две пенсии по 1300. Одна пенсия полностью уходит на лекарства.
На їжу грошей не залишається. Жителів Луганського рятує допомога Ріната Ахметова. Цього разу волонтери привезли 730 наборів виживання. Любові Іванівні та Євдокії Федосіївні продукти приносять додому.
Спасибо Ахметову, конечно, его фонду, что он не забывает за нас, стариков. Большое ему спасибо, что он помнит о нас.
За 15 місяців мобільні бригади волонтерів штабу Ахметова відвідали 425 населених пунктів і видали 176 тисяч наборів виживання.
Спасибо вам, хлопці. Привозьте нам почаще, бо ми якраз там на передовій сидимо, ні магазину нема, нема ніде нічого.
Любов Іванівна не втрачає надії, що вони з мамою ось так само на порозі власної домівки зустрінуть журналістів вже у мирному селі.
Хотелось дожить до мира. Очень хотелось.
Вікторія Чистюхіна, Оксана Корчма, Володимир Конопля, «События», канал «Україна».